Звеличення Росії та її другої армії світу, відбілювання репутації країни-агресорки і одвічне «Росія ніколи не розпочинала воєн». Такою є традиційна риторика кремлівських посіпак на Заході. І сьогодні ми викриваємо чергового західного псевдоексперта Ларрі Джонсона, колишнього аналітика Ц Р У, співвласника та гендиректора компанії Berg Associates. Це спільний проект VoxCheck та Центру протидії дезінформації, де ми розповідаємо вам про посіпак Кремля у західному інформпросторі. Ларрі Джонсон, як і інші колеги по цеху дезінформаторів, про яких радимо подивитися матеріали в описі до цього відео, поширює проросійські наративи на ютуб-каналі Judging Freedom, Джордж Галлоуей, Стівен Гарднер і у шоу Скотта Ріттера на Соловйов Лайв. Також нещодавно він давав коментар у видання Summit News. Наприкінці вісімдесятих років Джонсон чотири роки пропрацював аналітиком у Ц Р У, а потім перейшов до антитерористичного управління Державного департаменту С Ш А. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Джонсон залишив державну роботу, щоб приєднатися до приватного сектору, продовжуючи будувати подвійну кар'єру бізнес-консультанта та експерта з питань розвідки. Вже тоді Ларрі Джонсон зарекомендував себе як ненадійне джерело, адже перед терактом одинадцятого вересня дві тисячі першого року цей аналітик та спеціаліст з антитерору розповідав в інтерв'ю про те, що американці перебільшують загрози, що йдуть з боку Бен Ладена. А у липні дві тисячі першого року, за два місяці до терактів одинадцятого вересня, Джонсон написав коментар у New York Times під назвою «Зменшення терористичної загрози», стверджуючи, що тероризм не є найбільшою проблемою безпеки, з якою зіштовхуються Сполучені Штати, і його не слід зображувати таким чином. Також кілька разів він був помічений в поширенні неправдивої інформації, яка стосувалася кандидатів у президенти та їхніх близьких під час виборів у С Ш А. Наразі цей колишній аналітик Ц Р У просуває наративи, співзвучні з російськими на Заході, а проросійські ЗМІ, посилаючись на нього, розповідають своєму населенню, що думає про російсько-українську війну, нібито справжній американський екс-аналітик Ц Р У. Проросійські тези, які поширює Ларрі Джонсон, мають здебільшого одну ціль – відбілити репутацію Росії перед світовою спільнотою. Тож екс-аналітик в інтерв'ю ютуб-каналу Judging Freedom заявляє, що президент України через нібито свою наркозалежність не розуміє правильний стан речей навколо, адже Росія – це ж нібито миролюбна держава, яка жодного разу за всю історію не вторгалася в інші країни.
Зеленському пора зав'язувати з кокаїном.
Аж занадто сильно страждають його розумові здібності. Реальність така, що Росія ніколи не вторгалась в інші країни. Росія ніколи не приймала участь в експедиційних воєнних авантюрах, за виключенням хіба що Сирії, куди її запросили в дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб допомогти побороти ісламістів, які фінансували США та Британією. Ідея про агресивність Росії невірна.
Проте українці вже понад дев'ять років відчувають, як насправді Росія прагне миру. В інтерв'ю цього ж ютуб-каналу Judging Freedom Ларрі Джонсон засуджує Захід, а особливо США у проявах агресії щодо Росії, яка нібито примусила Росію розпочати так звану спеціальну військову операцію. Екс-аналітик також згадує і утиски російськомовного населення, які, як відомо, є ще одним фактором, до якого апелює російська влада та її прихильники.
Well, let's remember that this
Давайте згадаємо, що проблеми почалися до того, як український уряд спробував знищити все російське, що знаходиться в межах країни, включно з можливістю російськомовного населення говорити російською. Перед цим США розмістили ракети та пускові установки в Польщі та Румунії. Ці ракети можуть нести ядерні боєголовки та досягти Москви за десять хвилин. Я думаю, що ця ситуація стала справжньою причиною початку С В О. Москва збирається створити буфер у цьому регіоні. США слід прибрати ракети з Румунії та Польщі, доки Росія не зробила цього сама.
Також Джонсон натякає на військову могутність Росії та її другу армію світу, яка нібито зможе провчити США. На думку Ларрі Джонсона, якщо російська армія може протистояти США та й усім країнам НАТО, то в Україні для взяття одного міста достатньо двадцять шість-тридцять тисяч бійців. Так, екс-аналітик Ц Р У дезінформує про перемогу горстки в'язнів з П В К «Вагнер» над ста тисячами українських солдат під Бахмутом.
Was decisive in the sense
Поразка України під Бахмутом стала вирішальною у тому сенсі, що від двадцяти шести до тридцяти тисяч бійців П В К «Вагнер» перемогли понад сто тисяч солдат Зе Ес У. За статистикою, для взяття оборонних сил у місті знадобилося б втричі більше людей. Світ дізнався, що вони діяли в Бахмуті самі по собі. Це зводить до нуля критику США та НАТО. Вони характеризували Вагнер як просто купку карних злочинців, які потрапили на фронт проти своєї волі та є поганими солдатами. Факт у тому, що тридцять тисяч чоловіків знищили понад сто тисяч українців.
Як будь-який поважний псевдоексперт, Ларрі Джонсон не забуває порівнювати українців з нацистами. Так, на початку травня цього року, знову ж таки на ютуб-каналі Judging Freedom, аналізуючи атаку нібито українськими безпілотниками Кремля, він говорить.
This Of it and the effect, the
Але цей символізм та ефект електричного впливу на політичний організм у Росії їх не варто недооцінювати, бо останніми, хто перевірив щось подібне у Москві, були нацисти. Вони зробили це, коли підійшли до околиць російської столиці у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І тоді ес ер ес ер зупинили це. Тож, я думаю, українці припустилися великої помилки, розпочавши цю атаку, бо вона не викличе розколу в Росії, а навпаки об'єднає людей. Я ніколи не бачив такого загального обурення, висловленого всіма політиками. Це рівноцінно тій реакції, яка була тут, у США, після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
Таким чином, Джонсон стверджує, що українська атака на Кремль матиме серйозні наслідки для Києва, оскільки російське суспільство повністю об'єднається проти спільного ворога. На його думку, цим нападом президент України Володимир Зеленський спробував ескалювати конфлікт, маючи намір спровокувати Росію на відповідь, яка призвела б до прямої участі НАТО та США у конфлікті, адже Україна програє. Нещодавно, наприкінці липня, екс-аналітик розвинув попередній фейк про програш України, її провокативну поведінку, метою якої є нібито втягування НАТО у війну з Росією. Але цього разу він говорить, що Польща, бажаючи допомогти Україні, розпочне спецоперацію проти Білорусі.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Таким чином, спільними зусиллями НАТО таки втрутиться у військові дії.
What Poland is planning to do.
Польща планує розпочати операцію, можливо, проти Білорусі, для того, щоб втягнути НАТО у боротьбу. Бо зараз всі розуміють, що Україна програє. І сильно програє. Більше не можна підтримувати образ, що Україна перемагає або Україна бореться з Росією. Все якраз навпаки. Росія нищить Україну, а Польща намагається у пориві розпачу щось провернути, щоб втягнути НАТО. Але проблема в тому, що НАТО не має сил, здатних змінити ситуацію на полі бою.
Кремлівських маніпуляторів та пропагандистів ще дуже багато. Підписуйтеся на канали Vox Ukraine та Центру протидії дезінформації, аби щоп'ятниці першими дізнаватися, хто, а головне, як отруює інформаційний простір України та світу.